Зловив щуку – штраф. З 15 лютого на Хмельниччині розпочнеться заборона на вилов щуки звичайної. Діятиме вона до 31 березня включно. Такі обмеження запровадять для охорони риби у період міграції та відтворення.
У цей період щука, звичайно, є дуже вразливою і потрібно посилювати її охорону. Тобто основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період її життєдіяльності, який буде в майбутньому визначати величину поповнення мальків у водних об'єктах.
Нерестова активність щуки починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. За даними Інституту рибного господарства, така ситуація у водоймах прогнозується на кінець зими та початок весни.
За даними Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук, на кінець січня середня температура води у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області коливалася в межах 2-4 градусів. Цей показник відповідає середньобагаторічному рівню. За прогнозами гідрометеорологічної ситуації першої декади лютого також буде температура води приблизно 3-5 градусів. Тобто можна зробити висновок, що нерест щуки звичайної розпочнеться у встановлені терміни відповідно до правил любительського рибальства.
У період заборони водойми контролюватиме рибоохоронний патруль та інспекторський склад. Людині, яка порушить законодавство, загрожує адміністративне покарання, яке тягне за собою накладання штрафних санкцій.
Правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибному господарству України. Це становить 204 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 3468 гривень.
Рибоохоронці зауважують, що наразі діє і заборона на вилов раків. Тож якщо ви не хочете замість улову отримати штраф, краще відкласти спінінг до закінчення нересту. Тетяна Жипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».